Нарешті бронювання виробникам дронів. Vimeo продають та атака на ваші npm-пакети. Це 215-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Кабмін розширив перелік компаній, які можуть бронювати своїх співробітників від мобілізації. Тепер до цього переліку також входять і компанії-виробники дронів. Нарешті. Окрім безпілотників, також до переліку входять компанії, які виробляють військову техніку, боєприпаси та компоненти, що, безумовно, також корисно, я думаю. Відповідна постанова 1106 уже опублікована на сайті уряду. Нагадаю, що раніше до цього переліку входили лише компанії з певними критеріями, які працювали над різними державними контрактами оборонними, але не всі, далеко не всі. І от там виробники дронів до цього моменту, взагалі, навіть ті, що працювали над державними проектами, нагадаю, не мали такого права. І нарешті цю проблему вирішили. Не знаю, чому було стільки тягнути, якщо чесно, здається, тут соціальної гостроти в цьому питанні взагалі не було, дуже логічна дія. Пам'ятаєте, в Києві внаслідок російської атаки 28 серпня постраждав коворкінг LIFT99 Київ Хаб, той, що знаходиться поруч з метро Олімпійською. Так от DOU взяв у засновника LIFT99 естонського підприємця Рагнара Сааса коментар на рахунок того, як там справи з коворкінгом і коли планують, і чи планують його взагалі відкрити заново. І Рагнар сказав, що збитки оцінюють десь в 250 тисяч євро, уже всі комплектуючі і потрібні там скло і тому подібні речі замовили, роботи ведуться, і вже в листопаді 25-го року, тобто буквально через там півтора чи два місяці, будуть готові назад приймати учасників української стартап-спільноти. Це дуже гарні новини, не зміг з вами не поділитись. А Рагнару окрема подяка за те, що продовжує інвестувати в Україну. Це дуже приємно. Ви вже не раз чули від мене про бренд STIYSTIL – компанію, яка створює якісні меблі та аксесуари для вашого робочого простору. STIYSTIL понад 8 років на ринку, постійно вдосконалює продукцію та дбає про комфорт своїх користувачів. Їхні столи з електрорегулюванням висоти та ергономічні крісла розроблені для максимальної зручності та захисту вашої спини. І що важливо, усе це підтверджено гарантією 5 років. По секрету, не кожен бренд настільки впевнений в своїй продукції. Якщо ви зараз шукаєте ідеальні меблі для роботи, то просто переходьте на сайт та обирайте якісний продукт. І не забудьте промокод DOU, він дає знижку мінус 5%. А ще у них діє класна пропозиція: оплата частинами, безкоштовна доставка на замовлення від 20 тисяч гривень, а також 5% кешбек за чесний відгук. Облаштувати зручне робоче місце просто, головне знати, до кого звернутися. Переходьте за посиланням в описі під цим відео та обирайте комфорт разом з STIYSTIL.
Spotify нарешті, нарешті добрався до того, щоб викатати підтримку lossless музики. І це епопея, яка йде вже, напевно, років 6 мінімум. Вони тоді анонсували ще про те, що у них скоро з'явиться CD рівень якості звуку. Тепер же ж, нарешті, вони вже почали безпосередньо це розкатувати. І що ще гарна новина, те, що не дивлячись на слухи, які були там пару місяців тому, про які я вам розповідав, що це буде окремий план преміальний, якийсь додатковий, за який треба буде доплачувати, вони цю lossless музику будуть включати в стандартний план. Тобто нічого доплачувати не треба буде, що дуже логічно, тому що, наприклад, той же Apple Music lossless музику дає взагалі, ну, тобто в рамках стандартного пакету послуг. Нема можливості не купити lossless музику. Кажуть, що загалом це буде доступно в більше аніж 50 країнах вже в жовтні. Ну, скоріше всього, Україна входить в цей перелік, тому що в перелік перших там 10 країн Україна, на жаль, не потрапила. Тому в жовтні чекайте. Окрім цього, Spotify сказали, що всім, кому ця функція стає доступним, приходить окрема нотифікація. І що дуже, якщо чесно, тупо, як на мене, але то треба буде вмикати в налаштуваннях lossless музику. Тобто треба буде йти і в налаштуваннях якості звучання вибирати максимальну якість. Що ну просто ну якось ну дуже дивно. Що стосується людей, які просто слухають музику в Bluetooth навушниках, то ну для вас різниці ніякої не буде, бо Bluetooth просто з'їсть все. Це для тих, хто користується або провідними навушниками, або користується Wi-Fi, або в Apple, у них там свій протокол також, він lossless передає. Для всіх, хто користується такими методами, буде працювати. Також буде працювати для всіх, у кого є аудіосистеми, які підтримують Spotify Connect. Це там і Sony, і Bose, і Samsung, Sennheiser, і оці всі. Також і Sonos, і Amazon, але ці дві останні компанії будуть з підтримкою вже в кінці жовтня, на жаль, не на старті. Але я думаю, там місяць почекати – це вже не така і велика проблема. А наступний крок, хотілося б, щоб вони ще й Dolby Atmos якось привезли, тому що є купа треків, зведених під Dolby Atmos, особливо Apple Music це активно пушить, тому що у них це називається просторове аудіо або Spatial Audio. Це насправді Dolby Atmos, який вони у себе так назвали. Так ось, всі ці треки, які є в просторовому аудіо, вони зведені під Dolby Atmos, і якщо у вас є система, яка це підтримує, будь то в телевізорі, аудіосистема чи навушники, неважливо що, то це буде грати з такими просторовими ефектами. Коли воно з'явиться в Spotify, я навіть зарікатись не буду. Ну, ладно, поїхали вже далі. Італійський розробник застосунків Bending Spoons купує відеоплатформу Vimeo. Сума цієї угоди – це 1,38 мільярдів доларів. Компанію після цього зроблять непублічною. Вона 4 роки була на біржі, тепер її викуповують і зроблять назад приватною. І чому я вам це розповідаю? Це тому, що у Vimeo є офіси в Україні. І от за даними Reuters, компанія Vimeo одразу після злиття Очікує переформатування і переорієнтація на монетизацію різних технологій, що буде вести за собою оптимізацію витрат і, само собою, скорочення штату. Більше того, вони вже оголосили про скорочення штату на 10%. Це тоді, коли вони в 2023 році ще скорочували 11%, а в 2022 ще 6%. Тобто, в цілому, останніх там 4 роки справи не дуже. Директорка Vimeo Ukraine Technologies Юлія Півень повідомляла, що в травні у компанії в Україні було менше аніж 100 фахівців, і чи зачеплять їх ці скорочення, поки що наразі невідомо, ніяких коментарів не поступало від компанії. Я буду тримати вас в курсі. Ну, ось так, у Vimeo справи не дуже. Я думаю, це зрозуміло і по тому, наскільки часто ви бачите відео звідти. 8 вересня в NPM, це, якщо хтось не знає, менеджер пакетів для JavaScript, було опубліковано 18, мінімум 18 дуже популярних пакетів, вірніше, їх апдейтів, які містили шкідливий код. І коли я кажу популярні, я не жартую, тому що у цих 18 пакетів щотижня більше, аніж 2 мільярди завантажень. Спільного у них було перше, це те, що вони були націлені на одне й те саме, на те, щоб трекати всі транзакції, які пов'язані з криптовалютами або взагалі з усім Web3, і переадресовувати транзакції без відома користувача на інші гаманці. Тобто, коли ви підписуєте свою транзакцію, кудись відправляєте гроші, вам здається, ви кудись в одне місце відправляєте, а насправді воно йде в іншу. Всі вразливості були саме такі, достатньо гарно були замасковані насправді, але тим не менш. Друга спільна річ, яка між усіма ними була, це один мейнтейнер Джон Джунон, чи Хунон, я, на жаль, не знаю, як правильно. І як виявилося, він став жертвою фішингової атаки, достатньо якісної фішингової атаки, де йому прислали листа про те, що йому потрібно оновити двофакторну авторизацію, тому що вона вже там 12 місяців не оновлювалась, з якогось нового домена, який він не перевірив, на жаль, для всіх тепер нас, і пішов, встановив, вбив свої креденшали для того, щоб встановлювати двофакторну авторизацію. Так він злив доступ зловмисникам. Зловмисники отримали ці пакети, в усі в них швидко інтегрували шкідливий код, і просто в один момент всі 18 пакетів його дуже популярних оновили, і це розлетілося просто по всьому світу. Багато пакетів достатньо оперативно там за півдня, чи за день, чи за півтора дня почистили, але нагадаю, скільки там завантажень просто в тиждень, ви пам'ятаєте, 2 мільярди. Окрім цього, тоді ж, 8 вересня, продовжились атаки і в інших пакетах, тобто, скоріше всього, ті самі зловмисники фішингово отримали доступ і до інших мейнтейнерів, і до інших пакетів, і також їх позаражали. Набагато менш популярних, але тим не менш таких пакетів було дуже прям багато. Весь перелік цих пакетів можна буде знайти в переліку в новині, лінк на який я залишу в посиланні. Поки будете йти в посилання, ви знаєте, потрібно поставити лайк, поставити коментар, подякувати за те, що я вас про це попередив, а також підписатися на канал DOU. Це дуже корисно. Що ж вам треба зробити? Це вам треба перевірити, по-перше, які версії ви використовуєте, чи вони не є вразливими. Для цього є деякі автоматизовані тули, я не буду зараз в них вдаватися.
Почистити ваш NPM кеш, само собою. Очевидно, package lock вам краще, щоб там були запінені версії, а не просто апдейтити завжди на саму актуальну. Перевірте, будь ласка, що у вас там версії запінені. І, можливо, на майбутнє варто використати якийсь інструмент, от типу як у Aikido SafeChain, який просто робить safety check пакетів перед тим, як ви їх інсталюєте. І вони там їх постійно моніторять і це роблять. Але це, звісно, така велика проблема з цими NPM-пакетами публічними. І з штучним інтелектом ці проблеми, звісно, стають все більш і більш важкими і складними, просто тому що, наприклад, ну, я майже впевнений, що ці вразливості були інтегровані за допомогою штучного інтелекту, бо 18 пакетів гарно інтегрувати, насправді, швидко, дуже складно. А тут люди все зробили за пару годин, викатили. Ну, точно штучний інтелект їм допоміг. Пройшла щорічна неповторна конференція від Apple, де вони кожного року показують всі свої нові айфончики, навушнички, годиннички і тому подібні речі. І цей рік вони назвали Apple O-Dropping, ну, тобто як падіння щелепи, відпад щелепи. Коротше, відпад. Apple відпад, отак назвали. Трошки кринжово, але тим не менш. Пішли швиденько по апдейтам. І я сів, насправді, збирати вам всі апдейти, а потім заходжу, а тут Андрій Сільчук зібрав просто таку вижимку класну всіх апдейтів, без всякої маркетингової мішури, що я просто не зміг, от просто навіть не підсвітити автора за його старання, без оцих всяких там зайвих речей. Тому моя підготовка особисто до цієї новини зайняла набагато менше часу, за що Андрію окрема подяка. І так, перше. AirPods Pro третього покоління. Кажуть, що кращий шумодав, кажуть, що навіть в 4 рази. Чи в 4 рази не знаю, але те, що він там краще, ну, напевно, 100%. Додали датчик моніторингу пульсу, невідомо на що, ніхто не просив, нікому не потрібно, але ми додали для всіх, хто бігає з навушниками, вони, скоріше всього, біжать або з годинником, або з пульсометром. Ну, коротше кажучи, не ясно, навіщо пульсометр в навушниках є. Ну, ключова фішка, яку вони викатили для AirPods, це те, що там є переклад в реальному часі, ви когось слухаєте, і вам воно перекладає прямо в вуха. Одна проблема – це те, що воно поки що буде недоступно на території Європейського Союзу, тому що Apple каже, ми боїмося якихось регуляцій. Ну, коротше кажучи, це пінок просто в сторону всієї Європейської комісії про те, що от будете нас ужимати, будуть у вас користувачі без цього. І так вони створюють тиск на Європейську комісію. Як мінімум, так вони думають. Покращили ще автономію з 6 до 8 годин, покращили захист від вологи, тепер це IP57, і ціна $249. Ось так. Наступні це Apple Watch 11, Ultra 3, теж Apple Watch, а також нарешті оновлення серії їх SE, і тепер там вже третє покоління. Її 4 роки, здається, не оновлювали, хоча популярність дуже велика, особливо у дівчат з маленькою рукою, всі беруть SE-шки, бо вони маленькі, акуратні, класні. Нарешті вони їх оновили. Якщо ж говорити про Ультру, то туди додали вимірювання тиску і поліпшили автономність, швидкість зарядки, додали нарешті Sleep Score. Для мене, якщо чесно, був сюрприз. Я думав, що годинник давно вже може вимірювати оцінку сну. Виявляється, цього не було, і, можливо, це якось пояснює популярність браслетів Whoop.
Тепер Whoop не зрозуміло, чим бити, якщо вже Sleep Score тут також міряється. Ну, не знаю, коротше кажучи. І також додали 5G, що для України, напевно, не така вже й велика різниця. Оновили, звісно, і звичайний iPhone, він 17-й. Туди нарешті довели ProMotion екран, який це 120 Гц екран. Нарешті в базовій моделі iPhone 120 Гц, 2025 рік на дворі. І оновили захисне скло для того, щоб він менше царапався. Там, що важливо, є новий чіп, ну, людям все одно, але там з точки зору компанії, як Apple, там у них нарешті їх новий чіп N1, в якому Wi-Fi і Bluetooth, все на одному модулі. І це ще один крок в сторону незалежності Apple від всіх різних постачальників чіпів і повністю вибудова повністю вертикального supply chain, що з точки зору бізнесу дуже класно. Для людей, напевно, все одно. Там додали трошечки кольори, класний лавандовий, покращили швидкість зарядки, покращили чіп. Ну, коротше кажучи, це все. З принципових змін, напевно, ще важливо відмітити, це те, що у них фронтальна камера тепер квадратна, яка називається тепер Central Stage, і дозволяє вам в будь-якій орієнтації екрана знімати любої орієнтації відео. Тобто, як ви його не тримаєте, ви можете зняти або горизонтальне, або вертикальне відео, що насправді важливіше, аніж вам здається. Але давайте ми до цього повернемося, коли вже проговоримо і про наступні iPhone. Між звичайним iPhone та iPhone Pro, який, очевидно, нас чекає попереду, показали також ще iPhone Air. І це найтонший iPhone в історії Apple, товщиною всього 5,6 мм. За виключенням, звісно, величезного просто горба там, де є камера. Я не знаю, чому вони міряють не там, де камера. Як так можна міряти? Будь ласка, оце не найтонший iPhone. Він не пролізе там, де пролазив просто звичайний класичний, не знаю, п'ятий або шостий. Він там просто не пролізе. Але виглядає він, ну, стильно. Виглядає стильно, і що найбільше лякає, це насправді те, що прямо на презентації показують спеціально розроблений для цього айфона павербанк, який приклеюється на MagSafe до нього розміром як весь iPhone. І що також важливо, поставили новий чіп N1, про який ми вже говорили, а також A19, але вже не звичайний, а версії Pro. Що цікаво, що в звичайному iPhone 17 A19, а в Air, який тонше, Pro. Ну і там також новий захисний екран, нова фронтальна камера, це все в ньому включено. Не включено тільки порта для сім-карти, тільки eSIM не знайшли в такій товщині, куди там його вставити, тому тільки eSIM варіант. Ну і останнє ми, звісно, показали iPhone 17 Pro та 17 Pro Max. Без чорної версії. Що важливо відмітити, нема чорної версії у Pro. Цей рік, як мінімум. Ну там дуже вирізняється дизайн, в якому є оце плато, як вони його назвали, який прибирає хитання телефону, коли він лежить на спині, що, напевно, класно, він тепер буде просто як горочка. Але плато виглядає, ну, як мінімум, оригінально. Помаранчевий колір, звісно, просто вкрав все шоу, всі говорили про цей помаранчевий телефон, особливо з зеленим чехлом, виглядає дуже стильно, свіжо, і в про-версіях, здається, таких сміливих кольорів не було вже давно. Процесор тут також A19 Pro, але в ньому також іще стоїть нова конструкція охолодження з паровою камерою.
А тепер давайте порівняємо. У нас є iPhone 17 Pro, в якому цей же самий процесор з паровою камерою, бо, напевно, його треба сильно охолоджувати. В iPhone 17 Air немає ніякої там парової камери і, очевидно, охолодження там набагато менш ефективне. Давайте вгадаємо, наскільки процесор A19 Pro уріжуть в Air, щоб він не перегрівався і взагалі міг в тому якось жити. Незрозуміло. Цікаво тільки, чи буде Air продуктивніше за звичайний 17-й iPhone під навантаженнями, ну, довгостроковими, або, наприклад, коли на вулиці тепло. Ну, це ми подивимося вже в тестах. І я хотів сказати просто черговий якийсь там bump камер, що камери стали краще, але насправді камери стали принципово краще. Там тепер три повноцінних Fusion модулі по 48 мегапікселів кожен, великі сенсори, значно збільшені. Також на фронталці є збільшений сенсор і Center Stage, про який ми говорили, і це вже реально перетворює телефон, ну, на повноцінну заміну для всіх контент-креаторів, всім мильницям, типу як у Sony є там ZV-E10 або тому подібні. І поверх цього ще там Blackmagic в DaVinci завезли підтримку Apple ProRes. Ну, тобто, коротше кажучи, iPhone реально перетворюється на уже прям професійний девайс для контент-креаторів не тільки в фото, а й в відео, що, напевно, буде удар по там Sony, Canon і тому подібним в будь-якому випадку. Ну і найважливіше, показали ще чохол з ремінцем через плече, от як ви купуєте на AliExpress або на цих всіх лотках в торгових центрах, тепер можна буде купити офіційно у Apple за $59. Ну і ще важливо, що сказали, що буде доступні всі нові версії OS, 26, ті що macOS, iOS, iPadOS, коротше, всі нові версії операційних систем будуть доступні з 15 вересня, тобто з понеділка, в який ви слухаєте це відео, якщо ви слухаєте в перший день релізу. Якщо ж ви слухаєте не в перший день, то версії вже точно доступні, заходьте, оновлюйте всі свої девайси. Хоча я знаю пару людей, які завжди чекають першої мінорної версії, ну тобто в цьому випадку 26.1, для того, щоб оновлюватись на мажорну версію, бо їм не подобаються сиренькі операційні системи від Apple. Компанія Perplexity вирішила зробити акцію і роздавати безкоштовно свою річну підписку. При одній умові, що ви будете підписуватися через PayPal. Важливо відмітити, що це працює тільки для нових користувачів, ті, хто раніше не підписувались на Perplexity Pro. Якщо у вас так і у вас є PayPal аккаунт, то ви можете зайти, підписатися і на рік отримати безкоштовний доступ до інструмента, який я особисто дуже люблю. В ньому дуже гарно якраз там новини перечитати, сумаризувати, зібрати за тиждень, зрозуміти це все summary. Коротше, він набагато краще працює з готовими лінками, і у нього є гарний пошуковик. Звісно, його конкуренти вже потроху наздоганяли. Perplexity рік тому його відрив від конкурентів і зараз значно менший, але безкоштовно отримати асистента Чому б і ні? Треба, щоб аккаунту було більше, аніж місяць. Але акція діє до 31 грудня, тому ви 100% встигнете. Але те, що Perplexity так робить і роздає рік безкоштовно, ну, вказує на те, наскільки у них все не дуже з їх справами і підписками. Настільки, що вони хочуть прям ледь не фейкати насправді ці цифри, просто створюючи купу безкоштовних задотованих підписок, які потім, можливо, хтось залишиться і вони їх зачаржать на рік. Але ну це точно не поведінка лідера ринку. І все якраз тому, що, як я казав, конкуренти реально наздоганяють, і такими речами вже складно конкурувати. Потрібно весь обв'яз навколо, який є там у чата GPT або у Клода. Ну, коротше кажучи, потрібно мати свої ніші, в яких ви є найкращими. Reddit, Yahoo, Medium та й взагалі купа компаній, які на просторах інтернету вже давно вирішили погодитись, а також заадоптити новий стандарт ліцензій для того, щоб їм компенсували AI-компанії за те, коли вони їх скреплять. Назвали вони його RSL, це Really Simple Licensing, і лідує розробку цього стандарту Екхарт Волтер. Це один зі співавторів формату RSS, який ви, напевно, знаєте, якщо вам більше, ніж 25 років. Якщо менше, то не впевнений, що ви можете його пам'ятати. Але тим не менш, суть в тому, що в рамках цього ліцензії вони пропонують, що всім авторам контенту у себе на сайтах в robots.txt існуючі писати посилання на ліцензіонування і казати, який тип ліцензіонування ви хочете отримати від AI-компаній, а вони мають бути змушені з вами зв'язатися і на основі цієї ліцензії вам якось компенсувати ці витрати. Там вони підтримують 5 різних форматів. Це безкоштовна атрибуція, підписка, заплатити за один crawling і заплатити за inference. Ну, тобто, коротше, безкоштовний, зрозуміло. Атрибуція – це значить, що треба процитувати, що це було взято у вас. Підписка – це значить, що до вас AI-компанія має прийти, підписатися і тоді отримувати весь ваш контент. Плата за crawl, ну, тобто за кожний окремий парсинг вам компанія має заплатити, тобто вам потім має прозвітувати, скільки вас запарсили, і заплатити вам за це гроші. А також Pay per inference – це дуже цікаво, як вони збираються це рахувати. Тобто кожен раз, коли моделька видає output на основі того, що вона у вас навчилась, вам мають заплатити. І з цим велика проблема, бо насправді унікального контенту не так багато. Як ви повірите, що саме inference був на основі вашого контенту, як це взагалі дізнатись? Навіть творці модельок не будуть знати цього. Ну, коротше кажучи, поклали в стандарт, можливо, колись навчаться так робити, але зараз навряд чи це буде використовуватись. Є друга велика проблема з цим стандартом, це те, що він не має жодного сенсу, допоки компанії, які займаються парсингом, на нього не погодяться. <laughs> Компанії, які роблять контент, погодилися, це класно, але поки компанії, які парсять, чхали на це, то якби яка взагалі проблема?
І тут важливо відмітити, що це все одно не пуста робота, тому що, по-перше, це об'єднує тих, хто створює контент і створює якийсь тиск на тих, хто створює закони. І, можливо, можна буде створити вже якісь законні обмеження для компаній, які займаються парсингом, в тому, щоб вони мали бути мали відповідати цій ліцензії і діяти в рамках неї. І якщо вони порушують її, то тоді притягувати їх до відповідальності. А друге, це об'єднує людей навколо дискусії загалом про те, як цю звітність будувати, як куди її подавати. Ну, тому що це там сотні тисяч, мільйони джерел, як це все, ну, коротше, невідомо, як це взагалі рахувати, як з усіма розраховуватись, дуже неясно. Це все має ці дискусії оживити. Але є і, звісно, інший шлях, це через примусово. Тобто, поки не заплатив, тобі не віддали контент. Нагадаю, Cloudflare дуже схоже бачення викатував буквально пару місяців тому. Поки що про цей RSL Cloudflare нічого не сказав. Напевно, вирішують, як це корелює до їх існуючого рішення, яке у них є. Але їх конкурент Fastly, наприклад, уже до цього стандарту доєднався. Якщо Cloudflare сюди доєднається, ну то це буде великий move, і вони зможуть змушувати компанії, які займаються парсингом, так робити. З іншої сторони, навіщо компаніям, які парсять через, умовно, 2 роки буде продовжувати парсити інтернет, якщо весь контент все одно буде створювати штучний інтелект, вони і так можуть запрягти свої модельки на те, щоб вони собі постворювали синтетичного контенту і на них навчатись. Бо оригінального контенту в інтернеті, ну, прям уже мало. Ладно, це, можливо, трохи перебільшую і жартую, але, тим не менш, ну, напрямок зрозумілий. Реально контенту, який створюється оригінального людьми і виключно людьми, ну, його прям реально стає значно менше. А він потрібен для того, щоб нові генерації моделек тренувати. Публічна компанія Oracle має кращий день на біржі з 92-го року. Їх акції зросли на 36% за один день, і це додало їм вартості 244 мільярди доларів. І це все зробило Ларі Елісона, хто є співзасновником, а також головою правління компанії, найбагатшою людиною у світі. Правда, не на дуже довго, але тим не менш він обігнав Ілона Маска в цьому рейтингу. І все це відбулося на фоні того, що Oracle випустила свій звіт, і в ньому цифри просто нереальні. Наприклад, те, що у них контрактів підписано на 455 мільярдів доларів. Ну, ті, які вони мають зобов'язання перед компаніями, те, що вони мають надати їм потужності. На 455 мільярдів доларів США за наступних, здається, там 5 років чи щось таке. І це на 360% більше, ніж було рік тому. Це просто нереально. Загалом у них дохід склав 18 мільярдів доларів за їх хмарну інфраструктуру в 26-му році, а їх оцінка наступних років йде 32 мільярди, 73 мільярди, 114 мільярдів і 144 мільярди через 4 роки. Уявіть, з 18 мільярдів зараз 144 мільярди через 4 роки. І це вже, скоріше всього, в великій мірі підписані контракти. Про контракти ми поговоримо в наступній новині. Очевидно, всі ці новини просто нереально відобразились На їх акціях, як ми вже тут і проговорили. Це не дивлячись на те, що у них насправді квартальний звіт вийшов не дуже. У них в квартальному звіті вони там попали, ну, навіть трошки не попали в свої цілі, але цифри про майбутнє розказали все. І тут я окремо хотів висказати своє захоплення Ларі Елісоном, якому вже насправді 81 рік, який 50 років тому заснував компанію, ну, співзаснував компанію, був її CEO, потім перейшов на голову управління, досі є в цій компанії головою управління. І ця компанія продовжує ось так зростати. Компанія величезна. Ви уявіть, на такому скейлі, коли у вас величезний 50-річний enterprise, і ви в ньому робите цифри, які помножують просто в рази, в рази помножують дохід. Тобто побачити цю хвилю вчасно, побачити, ну, я маю на увазі про штучний інтелект. Вони ще 1,5 роки тому почали дуже активно наймати. Вони були самим активно наймаючим технологічним гігантом в США, коли всі звільняли, вони продовжували наймати. І зараз вони пожинають просто плоди цього всього. Я в абсолютному захваті. І з такої впертості, в тому, що 50 років працювати над цим, не йти там на відпочинок, і ще, окрім цього, продовжувати компанію розвивати такими темпами нереально. Так от про контракти. Oracle та OpenAI підписали найбільшу в історії угоду про хмарні обчислення на 300 мільярдів доларів. Ну, мається на увазі, що OpenAI купує за наступних 5 років на 300 мільярдів доларів потужностей у Oracle. Нагадаю, що це відбувається в рамках проекту Stargate, який анонсувала ще адміністрація Трампа про те, щоб зробити Сполучені Штати столицею штучного інтелекту і інфраструктури штучного інтелекту в тому числі. І в рамках нього якраз Трамп вибивав з усіх технологічних гігантів величезні об'єми коштів на інвестиції в інфраструктуру. Ось приклад того, як це втілилося. І пройшло вже насправді просто півроку, але тим не менш уже є такий прогрес. Така угода – це реально рекорд. Ну і також в рамках цієї угоди CEO компанії Oracle Сафра Кац сказав, що у них на 77% вирос дохід з їх хмарного підрозділу, що теж величезні цифри. Албанія стала першою країною, яка ввела до складу свого уряду віртуального міністра, створеного штучним інтелектом. Нова членкиня отримала ім'я Дія, але вона насправді в Албанії вже давно відома людям, тому що вона надає їм послуги, які надають держави. Ну, там є всі цифрові послуги надає ця Дія, але вона давно у них достатньо створена, і тепер вона отримала місце в уряді. Прем'єр-міністр Еді Рама заявив, що Дієла буде відповідати за сфери публічних закупівель і що вона забезпечить 100% прозорість та некорумпованість в рамках державних витрат, коли стосується питання закупок. В першу чергу вона буде займатися оцінкою тендерів. Ось чим вона буде займатися. Але ще з прес-релізу там було написано таке: матиме можливість залучати таланти з усього світу, щоб долати бюрократичну інертність. Що б це не значило. Ось так. Цікаво, який в Україні буде перший AI-міністр. Так, саме який. Не коли, а який. Бо коли скоро.
На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. Перша – це сайт компанії PostHog. І саме так, не продукт PostHog, а їх новий сайт. Вони викатили оновлений сайт, який просто не схожий ні на що. Це просто операційна система у вас в вкладці з купою пасхалок, дуже сміливо. Там я, ну, це просто кроляча нора, я не знаю, і це весело, і інформативно, і зрозуміло, і я навіть не знаю, наскільки і скільки там годин я провів. Ну, години півтори точно. Я просто просидів в сайті, клікаючи різні там місця, вичитуючи і черговий раз перечитуючи їх шикарний хендбук, який я вам не рекомендував раніше, але теж рекомендую. Хендбук у них теж дуже класний. А друга рекомендація – це не така велика стаття, але вона про UTF-8, про дуже скучну тему, про кодування тексту і про стандарт, який насправді зроблений дуже давно, але він настільки реально гарно продуманий, настільки це просто masterpiece of engineering, що я кожен раз цим захоплююсь. І ось людина не полінилася і написала дуже, ну, таку там хвилин на 7 статтю про те, наскільки дійсно там все продумано. Я вам просто залишу тут почитати, щоб ви розуміли, що реально весь зараз комп'ютерний цифровий світ тримається на таких класних інженерних рішеннях, зроблені частіше всього якоюсь однією людиною або невеликою групою людей. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав та розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.